Я знову вітаю вас на моєму каналі Прикраси для пані, і ми продовжуємо розпаковку вінтажних прикрас з американського сайту eBay. Частина третя. Запрошую вас на перегляд. Відкриваємо наступний наш пакетик. Тут такі, такі дрібні речі. Так, перше в нас ось така підвісочка. Скляна, красива, можливо, муранське скло, тому що дуже якісно, цікаво. Далі в нас підвісочка в срібному тоні. Ось така, дуже брудна, є маркування на п'є, ось тут. Потребує детального такого очищення. Вже світліше, яскравіше, вона по собі красива. Так, підвісочка ось така, така вінтажна, з зображенням Ейфелевої вежі. І на фоні е, нот в хорошому стані. Ось така підвісочка. Так, вставки, це пластикова вставочка під натуральний камінь. Бачу сережки, пусети в металеві, покриті червоною емаллю. Такі невеличкі сходи покриття є. Так, підвісочка ось така, метал, такий ангелочок милий, красиво. Так, ось така підвісочка в вигляді сердечка. Вона тут має ось такий вигин, куди протягується тоненький ланцюжок. В хорошому стані, лише потрібно її почистити. Теж сердечко, ось таке об'ємне.
Так, перевіримо. Не магнітиться. Можливо, навіть срібло. Якихось маркувань немає. Тут теж не магнітиться в тих речах, окрім цієї підвісочки. Наступна наша підвіска ось такий хрестик з розп'яттям хреста. Теж в відмінному стані. Так, ще одна красива. Це як Божа корівка. Теж у хорошому стані. Цікаві сережки з натурального каменю, таких пластинок. Ручна робота, тому що одна така трошки тонша, друга товстіша. І я так думаю, що це є натуральна бірюза. Це не говліт, думаю, натуральна бірюза. Дуже хороша знахідка. Ось така мила підвісочка. Скло, можливо, теж муранське, з такими блискітками. Дуже і дуже симпатична. Сережечки в золотому тоні, пусети. Хороший стан, хороша якість, мають такий орнамент. Чудово. Так, ось така підвісочка в срібному тоні. Так. І, що цікаво, має маркування на п'є, але дуже і дуже брудна її, потребує очищення. Серйозно, але стан її хороший, лише ж треба привести в порядок. Така річ, сережечки з кришталиками.
Теж є напис G C M Brass Малайзія. Малайзія. Легенькі, теж симпатичні. Маленький шармик у вигляді такого листочка. Сердечко ось таке, легеньке, пустеньке, напевно, всередині. Так, такий шармик. Підвісочка, перепрошую, розглядаю, задумуюсь. У вигляді, можливо, підкови, хороший. Сердечко в золотому тоні, метал, теж в хорошому стані. Багато підвісочок, теж красива. Тут натуральний камінь, такого гарного бежевого кольору, скляний кришталик, відмінний стан. Так, така підвісочка, крабик. Можливо, тут потрібно вставити кришталик, якийсь яскравий, буде цікавіше дивитись. Руки складені в молитві. Така підвіска. Магнітиться, метал, підвісочка котик, зображення котика, теж з написом Таїланд, Таїланд, тайландський котик, підвісочка, підвісочка з чорною емаллю в золотому тоні металу. Такі, така підвіска чи шарм, лотос, ажурна, в відмінному стані.
Таке зображення мушки, бачу їх дві. Такі мушки-комашки. Цікаві, такі об'ємні, гарно пророблені. Хрестик маленький, магнітиться. Ось така підвіска. Така абстрактна, я наскільки розумію, у відмінному стані. Є тут одна сережка, пусета. Така, можливо, знайдеться друга. Ось така підвісочка дуже красива, пташечка з кришталиками, теж метал, з таким деколю, розписом. Симпатично. Підвіска з емаллю. Теж є напис. Тяжко прочитати, неможливо, дуже, навіть під лупою. Гарна емаль, все з нею чудово. Так, ось така. Cheers. Це, наскільки я розумію, як пляшка шампанського з бризками, з кришталиками. Теж якийсь є напис. Угу. Так. Avon. Avon, така підвісочка від Avon. Мікі, Мікі Маус.
Так, а де її підвішувати? Мабуть, ось тут або тут. А, ось тут. Так, і є маркування Дісней. Така герої мультфільмів. Ще одна ось така підвіска з натуральними вставками з натурального перламутру. Дуже гарна, гарно виконана. Так, і продовжимо. Угу. От якась така в нас попалась. Це пластик під бурштин. Цікаво. Цікаве таке рішення. Так, ось такий пакетик. Теж бачу такі дрібні речі. Відкриємо. Так, а тут вже є з ланцюжками, бачу. Так, ось такий ланцюжок в срібному тоні. Такою підвіскою Baby, Baby Hat. Не настільки добре знаю англійську, щоб точно дитина не перекладу. Тут є втрата кришталиків голубеньких, а загалом в хорошому стані. Наступна річ. Підвісочка сова. Тут вставочка з натурального каменю. Тонований гематит, втрата одного кришталика сови.
Ланцюжок красивий, ніжний, в хорошому стані. Так, є маркування, таке B буква. Не знаю, якої це фірми. Потребує ремонту прикраса. Наступна річ теж на довгому-довгому ланцюжку, срібному тоні. Красива кругла ажурна така філігранна підвіска з скляними кришталиками. Маркування тут не бачу. Аеро. Така. В золотому тоні. Гарний ніжний ланцюжок, замочок, подовжуючий ланцюжок. Така підвіска, така краплинка. В хорошому стані. Так, і ще одна підвісочка тут з ланцюжком в цьому пакетику. Теж ланцюжок в золотому тоні, в хорошому стані. Це якийсь натуральний камінь, трошечки тонований. І такі краї оброблені такою позолотою. Ось така. І думаю, ця частина відео потрібно завершувати. Багато тут цікавих речей. Ось ця підвіска дуже цікава. Муранське скло, швидше всього. Ось це з натуральною ракушкою. Цікаві марковані підвісочки. На п'є. Ця. Ця теж оригінальна ось така річ. Ну і дуже цікаві ось ці сережки, які я передбачаю, що з натуральної бірюзи, що зараз зустрічається дуже рідко. Дякую всім за увагу.
Запрошую на наступну частину розпаковки посилки з вінтажними прикрасами, яка ще не закінчилася. До зустрічі!